Попри засніжену зиму, комунальники визнають, могли б краще очищувати місто від снігових кучугур. Принаймні, так вважають в міському управлінні дорожнього господарства. Наразі розчищають вулиці та тротуари настільки, наскільки дозволяють наявні фінанси. А їх зазвичай не вистачає. До прикладу, адміністрація ДРЕУ нарікає, Івано-Франківська мерія постійно боргує їм за виконані роботи. Тож звичного в попередні роки транспортування зайвого снігу із середмістя фактично немає.
Через повну відсутність фінансування з боку міського бюджету підприємство не має можливості закупити пісок, відсів та паливно-мастильні матеріали, що в свою чергу в будь-який час може призвести до зупинки роботи КП «ДРЕУ» та створення надзвичайної ситуації на дорогах.
Натомість роботу з очищення від снігу прибудинкових територій вважають задовільною у єдиному розрахунковому центрі. Тут, кажуть, поменшало нарікань мешканців мікрорайонів щодо стану тротуарів і провулків у житлових кварталах. Тому ЄРЦ має намір преміювати приватних снігоприбиральників.
Інспекторами ЄРЦ проводяться регулярні перевірки стану прибирання прибудинкових територій. Особлива увага приділяється очищенню тротуарів, входів в житлові будинки та пішохідні доріжки у межах прибудинкової території. На основі зібраної інформації про якісне прибирання снігу та понаднормову роботу розроблено та впроваджено ефективну програму преміювання двірників, за якою вже було премійовано 20 двірників підрядних організацій.
Щоправда, великого оптимізму стосовно стану зимових вулиць в Івано-Франківську не випромінюють медики міського травмпункту. За їхніми відомостями, щодня в Івано-Франківську на засніжених і слизьких тротуарах травмується до 3 людей. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.